І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, хай мели млин свою одвічну дерть. Застяло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть, а треба жити. Якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. Допоки розум від біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле, хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено! Єдине, що від нас ще залежить, принаймний вік прожити, як належить.